У вчорашньому відео я сказала, що я ступила на шлях митця. Що це означає? Зараз я читаю книжку Джулії Кемерон «Шлях митця». І в цій книжці вона описує 12-тижневий курс, який називається «Шлях митця». Це курс праці над собою. Ну, так би мовити, пошук себе як митця і взагалі творчої особистості. І в цьому курсі вона пропонує два методи, які використовуються основні. Це метод ведення ранкового щоденника кожного ранку після пробудження. І другий метод – це творче побачення. Творче побачення раз на тиждень проводиться. Це відвідування виставок, театрів, всього прекрасного, до чого лежить душа, куди тягне людину, прислуховуючись до внутрішнього потягу. Ну, от мене вчора й потягнуло <laughs> піти тею дорогою. Тою дорогою я дуже рідко ходжу. І якраз коли я ступила на цей шлях, мене потягнуло зняти це відео. І почала я його саме цими словами. Я ступила на шлях митця. І коли я вже передивлялася це відео, я сама собі так подумала, а от дійсно цей шлях був схожий <laughs> на шлях митця. Навколо така краса, якою любуєшся, а під ногами лід, глиби льодяні, дуже слизько і небезпечно для ніг. Можна послизнутися, впасти і підвернути ногу, тому треба було йти дуже обережно, і дивлячись під ноги, і обережно ступаючи, і ще й хотілося дивитися довкола, роздивлятися цю всю красу. Бо насправді жодне відео і фото такої краси не передає, яка була насправді. Ну, те, що створено природою, створено самим творцем, звісно, не передати <laughs> жодним фото, жодним відео.
але можна милуватися очима. І не хочеться прогавити такий момент. Це був <laughs> мій перший крок, і я вважаю це моїм першим творчим побаченням. Ой, мені дуже це сподобалось. У вчорашньому відео я